Так, друже, привіт, слава Україні! Що, я тебе впіймав десь на дорозі, я так зрозумів.
Героям слава, да, доброго здоров'я, да, я в дорозі в Україні, але в Сумах буду вже тепер аж в суботу.
Я поняв. Так, дивися, сьогодні вранці вийшло непогане, я вважаю, непогане з точки зору інформативності інтерв'ю заступника голови ЦВК, який був на одному з телеканалів, вже є публікації і про що саме. Ну, знаєш, коли хтось з представників ЦВК виходить на арену, я завжди кажу, все, виборами засмерділо і вже аж так смердить, тхне, і не знаю навіть з цим, що робити, бо вроді би як то з війною ще не порішали, а вибори вже якби на часі. Ну, так в мене, такі в мене думки. От, тим не менше, повертаючись до цього інтерв'ю, що я замітив? Ми з тобою зробимо такий невеличкий бліц, в принципі, для того, щоб було глядачам зрозуміло, про що йшлася мова. От, і поїхали дуже швиденько. Перше, можливість декларування нової виборчої адреси виборців. Там наголошується, що, можливо, це буде через Дію або якимось іншим чином на офіційних ресурсах ЦВК. Бо багато громадян України зараз зареєстровані в одному місці, живуть в другому місці. Тобто, зразу тобі питання, позитив чи негатив?
Я би з Дією, в мене завжди внутрішнє несогласие, да, тому що Дія – це можливість махлювати виборчої комісії. Мало того, ми ж знали, як у нас як мінімум двічі вже Дія лягала, і то есть це можливість махлювати навіть не офісним крисам, а з кремльовських, з Кремля можуть навіть махлювати. Я не знаю, тут треба, щоб сіли технарі і говорили про те, що дійсно у нас ВПО, у нас кілька мільйонів, і у нас 4 мільйона за кордоном. І він правильно говорить, оцей заступник голови ЦВК, Дубовик, здається, його прізвище, да? От, він правильно говорить, що треба вирішувати технічні питання і щоб експерти вирішували, а Верховна Рада, щоб проявила політичну волю і змінила законодавство, да? Тому що він говорить, що да, згідно діючого законодавства, абсолютно ж правильно він говорить, да, що ЦВКшники мають призначити вибори Верховної Ради, а вибори президента і місцеві вибори призначаються постановою Верховної Ради. І постанова Верховної Ради – це місяць вони їм на прийняття постанови, і потім 90 днів виборчого процесу президентського, згідно діючого законодавства, але ж вони можуть його ж поміняти. Так само згідно діючого законодавства місцеві вибори. А от ЦВК змушене, от тільки сьогодні заморозили, у них є місяць, щоб оголосити вибори, і 60 днів потім, щоб провести. То що вибори Верховної Ради можливі по скороченій процедурі.
Отже, в принципі, якщо ми говоримо зараз в цьому ключі, ти зацепив зразу два питання по черговості виборів, ти теж зацепив. Тобто питання зміни виборчої адреси через відповідні ресурси, нехай технарі думають, це ок. Питання дія, це зараз поки що не ок, ну, по крайній мірі, я теж кажу, що не ок.
No.
А тепер щодо термінів, те, що ти вже зацепив, я хочу з тобою це проговорити. Тобто на сьогоднішній день по лінії ЦВК з моменту закінчення дії воєнного стану вони зобов'язані вже працювати над виборами. Ну, тобто це логічно. От. І я що подивився в цьому інтерв'ю, що у нас виходить, що президент Зеленський, прийшовши на посаду, фактично, ну, спостерігав за виборами, так скажемо, спостерігав, <laughs> під своїм брендом <laughs> спостерігав за вибори Верховної Ради команди Зеленського. <laughs> Так ми можемо сказати, там монокоаліція.
Ну, він фактично, давайте ж будемо відверті, да, от там, що вони повигравали нормальні люди на мажоритарних округах, то що там в деяких областях, особливо там на сході і півдні України, постав табуретка, швабра, відро виграють, якщо вони йшли під брендом «Слуга народу», під брендом Зеленського.
Зе команда. Так точно. Тобто він фактично затягнув той парламент моношашечки з позиції президента України. І під його брендом туди зайшов отой весь трешняк. Тепер, виходячи просто від самого законодавства України, тепер знову з посади президента, по повідомленням цього заступника голови ЦВК, ми зобов'язані будемо проводити спочатку парламентські вибори, а потім президентські. Для глядачів я зараз поясню. В 2019 році Зеленський спочатку йде вибори президента, Зеленський президент, а потім ідуть осінню вибори парламенту. Ну, трошки раніше там були дострокові, але так, вони були трошки раніше, бо були дострокові.
В липні були, в кінці липня. 60 днів, саме 60 днів по короткій процедурі. 60 днів, 2 місяці.
Так, точно.
От він в травні розпустив Верховну Раду, і в кінці липня ми вже голосували, а вже в кінці серпня вони вже присягу прийняли.
Так. Ну, скажімо так, вони зайшли на парламент на 3 місяці раніше, ніж мали би зайти, якби були би чергові вибори. Але суть не в тому. Тобто спочатку в нас ішли вибори, умовно кажучи, після Майдану, да, вибори президента, Порошенко переміг, а потім зайшов парламент. І так ми далі йшли.
Да.
Спочатку вибори президента, там через півроку мав би бути парламентські вибори. Тепер на даний момент, що хоче зробити команда Зеленського, не то, що хоче робити, а в нас законодавство так поставлено, і що вже всі заговорили, що спочатку будуть парламентські вибори, а потім президентські.
Да.
Отже, фактично один і той самий президент курує вибори двох парламентських компаній. Ну, виходить так в нас на сьогоднішній день. І без зміни законодавства це неможливо зробити. Які твої думки з цього приводу взагалі? Що з цим робити, як далі ризики які?
Тут я думаю, що вони, слуги, да, У них ініціатива, як військовою мовою, стратегічна ініціатива у них. Вони вирішують, яке законодавство ввести, що зробити. І вони, скажімо так, вони ж можуть його поміняти. Тобто це, про що ми говоримо, згідно діючого законодавства. Але вони скажуть, що ні, нам потрібне нове, і крім технічних нюансів, от як зміна адреси, голосування в дії, не в дії, саме більше, як на мене, нюанс, сама більша технічна проблема – це забезпечити голосування виборців за кордоном. Чому? Тому що згідно діючого законодавства тільки в посольстві або в консульстві може бути відкрита дільниця. Навіть якщо ви в посольстві відкриєте чи в консульстві 2-3 дільниці, це все одно там для Польщі це буде там 20 дільниць умовно. Як ви через 20 дільниць хочете пропустити мільйон виборців? Окей, там 60% з них захочуть голосувати. 600 тисяч через 20 дільниць – це неможливо. Це можливо там 50-60 тисяч пропустити. Це потрібно якраз законодавцю забезпечити, тобто внести зміни або проголосувати спеціальний закон. Але коли вони будуть голосувати спеціальний закон, вони ж можуть зробити і інші вставочки, да? Наприклад, провести президентські перед парламентськими, оголосити, що потрібно, ну, потрібно терміново, типу ай-яй-яй. І вони зараз думають, як вигідніше, що вигідніше. От з точки зору, давай поставимо себе на їх місце, що могло би бути вигідніше їм?
Ну, я вважаю, що їм...
Провести спочатку
Я думаю, що їм вигідніше якраз таки, поки високий рейтинг Зеленського, протягнути максимально нового парламенту, в новий парламент максимально затягнути людей.
ну,
Якщо Зеленський буде відчувати, що він програє президентські вибори умовно Залужному, та? Тобто вони тоді що, зв'язати Залужного по рукам і ногам, якнайбільше своїх безуглих знову засунути в парламент, поки президент при владі. Бо якщо будуть спочатку вибори президента і після них парламентські, ну то тоді там зелених буде 0,6. Я так думаю.
правильно, тому і знову ж тоді Зеленському доведеться йти просто першим номером в парламент і ставати просто парламентарем, а тут він же ж уже, це ж найвеличніший лідер сучасності. Да? Тому їм очікувано, можливо, вони думають, я думаю, що вони розглядають обидва варіанти і будуть вибирати з цих двох, а можливо ще третя у них є якась альтернатива, тому що у них умовно мета – залишитись при владі. По барабану як там, прем'єром, президентом, там, зміни до Конституції зробити парламентську республіку, да, там.
Хлопці просто хочуть далі триматись у владі, бо тут навіть не про те, щоб красти далі, а про те, щоб потім все, що нажито непосильним трудом, у них не повернули в трудові мозолісті руки українського народу, а в них не віднялись, їх криптогаманців.
Щоб не сісти.
Тобто мета у них очевидна. У них мета не перемога України у війні, а перемога Офісу на виборах. Але у них, якщо парламентські вибори перші, треба ж провести ребрендинг партії. «Слуга народу» – це наскільки зашкварене, що я думаю, що вони ж, очевидно, мусять на це думати. Там, ну, назвати це там блоком Зеленського. Ну, хоча блоки ж неможливі, можливі тільки політичні партії. Але можна ж партію назвати там, умовно, команда Зеленського. І все. От, і сказати, що все, вони обнулились, обновились, там Колі котлети не буде, отих всіх зашкварених не буде, Безуглу в список не беруть. І поїхали. Далі, що друге, їм потрібен же закон,
Безуглу в список не беруть, і це перемога. Це перемога здорового глузду.
і це перемога. Да. І друге, виборчий закон народних депутатів. Ми знаємо, що вони хочуть закриті списки. І, в принципі, з цим погоджується і Юлія Владимировна, і погоджуються всі гравці, і Євросолідарність погоджується. Ну, я не знаю, потенційна партія генерала Залужного, їм теж, ну, вигідно, що намалювали список, показали там десь його людям, сказали, що у нас зашкварених нема. І то есть це на один раз, тому що в виборчому кодексі там же зовсім по-іншому вибори Верховної Ради.
Ну да, їм треба тоді зараз...
Це одна область, один округ,
Да, їм треба тоді міняти багато.
стрибаючі списки, що можна бути в списки в регіональному, умовно, 10-му, а вискочить на перше місце. Ну, там є ліричні вставки, що це дуже важко зробити, але, в принципі, ну, можливо, перескоки можливі, да? От, тому там ці відкриті списки так звані робили. А тут просто зробити так, що так або інакше, Ігор, вони будуть змінювати законодавство.
Ну да, тобто вони в будь-якому випадку мусять змінювати законодавство. До речі, ще декілька тез у цього заступника голови ЦВК, от, наприклад, з приводу закордонних виборчих дільниць, він каже, що треба міняти законодавство, щоб це було не лише, наприклад, на базі посольств, а і у визначених приміщеннях за дозволом органів країни перебування, і про це мало би повідомляти наше МЗС. Що от ми домовилися, там, орендували і так далі, щоб було більше залучити людей, які зараз за кордоном.
Да.
Тобто це, в принципі, ок. Далі, було питання щодо працівників хабів, ДВК і так далі. Ну, кажуть, що зараз у нас там, наприклад, умовно десь є близько 100, можливість зробити 100 дільничих виборчих комісій за кордоном.
Але заступник голови ЦВК каже, але проблема 100, ні, то зараз є 100, але нам треба, каже, хоча б 300 як мінімум.
100 мало.
А для цього треба знову ж таки зараз міняти законодавство, щоб мати можливість залучати людей за кордоном.
Да.
Далі стояло питання, наприклад, ЦВК і контроль за агітацією. Ну, він сказав, що це складно, але, в принципі, всі скарги все рівно до нас надсилаються, і розглядати скарги за законодавством України в українських судах. Ну, це типу якби ок. Ну, я не знаю, ти як вважаєш? Ок?
Да.
Ок. Все, їдемо далі. Множинне громадянство. Ну, він сказав, що це не перешкода, наявність іншого паспорту не обмежує використання українського паспорту, тому що вже закон про множинне громадянство прийнятий, і типа якби поки президент не позбавив громадянства ту чи іншу особу, вона має всі свої права і повноваження. І тут Ігор Лапін сидить, каже, почекайте, почекайте. Множинне громадянство – це нормально, да? Ну, для виборів. А куди засунути, наприклад, рішення РНБО про те, щоб заборонити комусь внесеному до санкцій вчиняти правочини, ну, наприклад, зареєструватися кандидатом в президенти. От що ми будемо робити з цим? <laughs> Як ти думаєш взагалі?
Я думаю, що це якраз буде основна технологія у них. І Портнов тому покойник за кілька днів до смерті приїжджав, якраз вони консультувались стосовно того, як всіх незручних кандидатів провалить, щоб їх ЦВК просто не зареєструвало. Тобто це оновлене законодавство треба, наприклад, ага, або підсанкційний, або там, що не перебував в Україні, хоча ж Залужний же ж перебуває в посольстві, це ж територія України, тобто як би не скинеш, але можна, ну, тобто задача ставиться дуже чітко, що зробити для того, щоб Залужний і Порошенко не зареєструвалися. Та й Юлія Володимирівна, на всякий случай. А щоб це був проросійський кандидат плюс 4 бомжа. От який їхній план. І як під це законодавство поставить. Але чого ж ми мусимо їх застерігати від чого? Що коли закінчиться військовий стан, закінчиться суспільна угода з владою, що ми вас не чіпаємо, навіть знаючи, що ви крадете, от, тому що війна – це важливіше, да, зараз там, типа, а корупція, непрофесійність там, ну, відкладаємо, ми вирішимо це питання після війни, а поки що треба там вижити у війні, заморозить хоча б конфлікт, якщо не буде перемоги, да? От, але тоді ж наша ж з ним угода закінчується, і якщо, наприклад, не реєструють генерала Залужного, то купа ж ветеранів може піти на Банкову і спитати, а з якого дива ви не зареєстрували його? І спитати так голосно, що вони таки почують. Бо вони ж не чують голос громадянського суспільства, а тут почують. <laughs>
Ну, друже, тобто фактично ми бачимо, що в повітрі дуже сильно засмерділо виборами. Значить, Мрія Зеленського зараз, попри навіть Конституцію, все-таки зробити один дуже цікавий реверанс.
Так.
Я зараз поясню. Дивися, справа в тому, що Конституція ж вона не забороняє президентські вибори. Сама Конституція заборони на президентські вибори не дає.
Не забороняє.
Отже, як ми раніше говорили, до речі, з Юрієм Луценком, що, в принципі, коли буде закінчення війни і підписання миру, та, з Росією, ну, коли це буде? Ну, ми ж не знаємо. А відповідно скасування воєнного стану, ми ж не знаємо, коли це буде. Ну, це десь буде колись. А от перемир'я може бути швидше. І саме оце вікно можливостей для України саме під час перемир'я провести хоча б президентські вибори. Ну, раз вони не заборонені. Та? Бо парламентські якби чітко заборонені, а от президентські якби то, ну, Конституція не забороняє. І якраз таки в цьому вікні можливості спочатку зробити президентські вибори, а потім після підписання миру, там, закінчення воєнного стану, солдати демобілізувалися, повернулися з окопів, можливо, навіть і біженці повернулися, тоді вже проводити, ну, закінчився воєнний стан, все, кордони відкриті, всі додому. Правильно, я так розумію? Тоді проводити парламентські вибори. Ну, така була моя думка. А що ти скажеш з цього приводу? Чи все-таки оцей фінт ушами протягнути ще один зелений парламент руками Зеленського буде перемагати в наших реаліях?
У них на столі обидві альтернативи, вірніше, ще й третя є, от третя, яку ми говорили, як не пустити ну, то есть, конкурентів на вибори, да, то есть, і вони зараз вибирають.
Конкурентів.
Я думаю, що вони ж мусять враховувати все-таки громадські настрої, да, що ну, у Зеленського мусять розуміти, що ну, більшість пасіонаріїв, да, то ми кажемо, патріотів України, пасіонарів, ті, які хочуть змінити світ, тому що він несправедливий, да, і Україну, вони зараз в перемир'ї з владою, але потім, якщо ви пасіонаріїв зачепите, то фіолетово більшість у вас, не більшість, пасіонарна меншість завжди може помикати умовно гармонійною більшістю, яким колбаса по 2,20 там, і там типа лишь бы не було війни. Пасіонарна меншість завжди поміняє правила, якщо ви прийняли їх законодавчо, вас викинуть, ну, в общем, це бесполезно. Я сподіваюся, що у них це розуміють. Що у них це розуміють. Хоча такий варіант, от, про який ви з Луценком говорили, теж може бути, якщо вони прорахують, вони ж мусять сісти і рахувати. Да? Але я кажу, що хлопці, якщо ви прораховуєте, враховуйте варіант, що вас просто приходять і з Банкової викидають. От цей варіант, що якщо пасіонарній меншості не сподобаються ваші схеми, Всього-навсього.
Коротше кажучи, якщо вони нас намахають, то ми тоді будемо працювати в полі чинного законодавства. Ну, з Януковичем ми ж працювали згідно чинного законодавства.
Да.
Коли всі методи вичерпані, українці мають право вийти.
Да. Да.
Така історія. Друже, я тобі щиро дякую за це включення. Все, тримайся, щасливої тобі дороги, щоб тобі ні жезла, ні цвяха, ні поліцейського з фарою за кущами не було. Слава Україні!
Героям слава, тримаємося.